Вітаю всіх! У цьому випуску я вам розповім про цікавий спосіб заробітку, який, можливо, багатьом ще й невідомий. Це заробіток на абсолютному пасиві в доларах, тобто необхідно скачати додаток і можна взагалі не заходити на нього, він сам буде вам заробляти гроші. Вірніше, ви робитимете все, що робили і раніше у своєму пристрої, там, наприклад, на мобільному телефоні, на планшеті або ПК. Вам будуть нараховуватися гроші потихеньку, будете збирати і заробляти. Потім, коли назбирається достатньо грошей, треба буде просто зайти і вивести їх на гаманець. Я буду вам розповідати, як це все робиться, на які гаманці, на які картки виводяться зароблені в інтернеті без вкладень гроші. А для початку, хто ще не зі мною, попрошу підписатися на мій канал, адже незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Ставте лайк, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ділитися з друзями моїми роликами, буду вам дуже вдячна. Буду продовжувати. Для початку вам потрібно буде перейти за посиланням, яке я залишу під відео в описі. Після вас перекине на сайт, де потрібно зареєструватися. Ось таку сторінку вам покажуть, і вам потрібно буде ввести логін, тобто придумати своє ім'я, під яким ви будете існувати на цьому сайті, придумати пароль, повторити пароль обов'язково, потрібно вказати буде пошту, на яку прийде лист, там буде посилання, ви по ньому повинні будете перейти, щоб підтвердити створений свій обліковий запис. Кожному, хто зареєструється за посиланням, на баланс автоматично приходить нагорода в розмірі $5. Пізніше я розповім вам про виводи і як це все працює. Тепер дивіться, будьте уважні, коли ви зайдете на сайт, у вас на горі, ось тут, відразу синім, буде вказано ваш код, який потрібно буде скопіювати і вставити в додаток. Зараз ви завантажуєте, тобто дивіться, ви заходите на сайт, все у вас успішно, ви увійшли, зареєструвалися, прогортаємо вниз, там буде вказані програми, що підходить вам, одну з них потрібно буде завантажити. Тобто, якщо ви з Android сидите, то вам потрібно буде завантажити програму саме на Android. Якщо там ПК, ви завантажуєте саме для Windows, так дивіться, натискаєте, вас перекидає на Play Market, ви завантажуєте цей додаток.
Встановили його, тепер відкриваєте. Все чудово, тут, як вам говорила, ось це посилання, код, який є на сайті, ви його копіюєте тепер, вставляєте сюди обов'язково, щоб підтвердити свій аккаунт. І дивіться, дуже важливий момент ще один, потрібно обов'язково включити ту кнопку, дозволити, щоб служба була доступна. Натискаєте на цю кнопку і вгорі у шторці у вас з'являється ось такий знак цього сайту. Тобто це означає, що ви активували свій аккаунт і можете вже продовжувати працювати. Користуватися своїм телефоном, роздавати трафік, роздавати інтернет і за це отримувати гроші. Все дуже просто, так мовити. Оцей знак, якщо він зникає, то вам нічого не нараховується. Тобто він повинен завжди там бути. Користуйтеся своїм телефоном, дивіться фільми, монтуйте відео, тобто виходить, що ви роздаєте трафік і отримуєте за це гроші. Робите все, що і робили раніше, може просто ще пораджу вам дивитися більше відео, цікаві пізнавальні передачі, щоб трохи більше заробляти. На сайті нічого немає складного, щоб ніби тут заплутатися, є ваші дані, є ваш баланс і, звичайно ж, у кожного користувача існує своє реферальне посилання, за яким можна запрошувати нових людей, і за їхню активність ви будете отримувати нагороду в грошовій формі. Тобто це додатковий заробіток, так мовити. Які засоби виплат тут існують? За реєстрацію ви отримуєте автоматично 5 доларів, мінімальний вивід 10 доларів, на які гаманці можна виводити зароблені долари. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Приходьте до мене сюди, будемо обмінюватися досвідом і разом заробляти гроші в інтернеті. Так ось, як тут платять, тобто на які гаманці виплачуються гроші. Що мені дуже сподобалося, тут є можливість виводити гроші на PayPal. Це дуже круто, оскільки для українців цей гаманець, електронний PayPal, прибрав комісію за вивід і дуже вигідний курс тут. Якщо виводити на картку Банку України, я користуюся цим гаманцем.
Далі ми бачимо ось такі способи виведення: це Payoneer, Bitcoin, Payeer гаманець, теж дуже неплоха система, але дивіться, ще тут вивід на Payoneer, електронний гаманець, він приймає мінімальний вивід від 20 доларів. Це дуже довго буде збирати, тому ж я буду, мабуть, виводити на Payeer гаманець. Що ж, я вам розповіла про такий цікавий спосіб заробітку. Давайте будемо пробувати заробляти на пасиві, нічого не роблячи абсолютно. Просто виконуючи якісь привичні функції на своєму мобільному пристрої або ж на планшеті. Я скачала поки що цю програму тільки на планшет, пізніше, напевно, все-таки ще скачаю на телефон, щоб можна було швидше заробити мінімальний вивід і показати вам, і переконатися в тому, що цей сайт не лохотрон і можна тут трохи заробити грошей. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей!